Куми думали, що це буде звичайна катка, а я взяв лайфстіллера і кусав всіх так, як пес Патрон, якби Путіна зустрів. Я Muxacuk, і я ваш кум у світі ігор. Це був 16-й день мого стрімерського челенджу, де я стрімлю 100 днів поспіль без перерви на твічі. Тож залітай на твіч щодня в 19:00. Вчора ми з кумами вирішили розслабитись в доті, зіграли 3 гри і навіть вийшли в плюс. Кум каже, що це він затащив і що це все закономірно, а я кажу, що це просто чудо. Також вчора я перший раз запустив трансляцію одночасно і на Twitch, і на YouTube. Цікавий досвід, чесно кажучи. Подивимось, як воно піде, але виглядає досить перспективно. А від вас, друзі, я як завжди прошу просте, але важливе. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться і головне, приходьте на трансляцію. Давайте разом піднімати україномовний геймерський контент, бо якщо не ми, то хто? Всім дякую і слава Україні!